Графіт чи какао, чи може лапша, або взагалі вологі серветки. Тестуємо різні лайфхаки з армування суперклею, частина друга. Вітаю на каналі UNIFIX. Нещодавно ми випустили відео, в якому протестували найпоширеніші способи армування суперклею та зібрали цілу купу коментарів та рекомендацій, чим ви армуєте суперклей та що рекомендуєте протестувати. Сьогодні продовжимо перевіряти дієві та трохи дивні лайфхаки. Але чому б ні, якщо і вам, і нам цікаво. Тож поїхали! Сьогодні у нас в якості армуючих елементів та розбавлення наповнювача виступають графіт, цемент, порошок з електродів, какао, лапша, вата, бинт, папір та сода з нитками. Також перевіримо лайфхак з використанням серветки. І для порівняння повторимо випробування з переможцями нашого попереднього відео – це сода та сода з нитками. Використовувати будемо клей бренду UNIFIX. Це якісний ціаноакрилатний клей, який впорається з будь-якими вашими експериментами. Все так же тестувати будемо на ось таких трубах, які ми попередньо розрізали та зачистили краї. Давайте вже розпочинати. Перший тестовий зразок буде лише з використанням суперклею. Далі вже з використанням наповнювача. Другий зразок – графіт. Третій – цемент. Четвертий – порошок з електродів. Взяли ось такі електроди Е шістдесят тринадцять. П'ятий варіант – какао. Жарти про вічну цукерку вже були, тому не пишіть їх, пишіть нові. Шостий варіант мій улюблений – це лапша швидкого приготування. Минулого разу ми казали про неї і ви писали, де ж вона. Чому би ні? Ми її теж протестуємо. Далі вже переходимо до самого армування. Сьомий зразок – вата. Восьмий – бинт у два кола намотки. Дев'ятий – папір. Десятий варіант – це волога серветка, яку попередньо висушили. Одинадцятий варіант – це поєднання соди та нитки, але намотувати нитку будемо по діагоналі. Дванадцятий варіант – це просто сода. В минулому відео вона стала переможцем. До речі, якщо ви ще не бачили його, можете знайти посилання ось тут. Тринадцятий та останній на сьогодні варіант армування – це поєднання соди та нитки. Також переможець минулого тестування. А в нас вже пройшла година і зразки підсохли. Тестувати будемо, як і минулого разу, в нашому мегаконтейнері. Щоразу будемо додавати один кілограм ваги і перевіримо, яку вагу витримає кожен зразок. Почнемо з варіанту просто суперклею. А поки ми будемо тестувати, пишіть у коментарях вашу думку, який з зразків протримається найдовше. Починаємо з ваги один кілограм. Першим йде зразок суперклею, без армування. З легкістю.
Какао, вата, бинт, папір, серветка і найміцніші варіанти — це сода, сода з нитками перший варіант та другий. Взагалі міць. Пропоную одразу додати два кілограми, бо впевнений, що всі зразки витримають два кілограми. В нас вже тут три кілограми. Починаємо з клею без армування. Графіт. Цемент є цемент. Тут стружка з електродів. Какао. Так, лапша. Так, вата вже починає хрустіти. Бинт також. Папір. Сода. Сода з нитками. Перший варіант. Та другий взагалі можна було не перевіряти. Тут максимальна міць. Додаємо ще кілограм. І в нас вже виходить п'ять кілограмів. Сподіваюсь, що якийсь зі зразків вже буде здаватися. Першим здався наш зразок просто суперклею без армування. Він не витримав вагу п'ять кілограмів. А ми йдемо далі. Графіт. І п'ять кілограмів ваги. Уф. Також не витримав. Судячи з цього, п'ять кілограмів – це якась переломна вага. Ах, какао. На жаль, але дуже смачно пахне. Додаємо ще один кілограм і у нас виходить вже вага шість кілограмів. Дай мені Бог здоров'я. Так, починаємо. Цемент. Електроди. Дуже дякую за таку купу коментарів. Ці варіанти армування дійсно працюють. І навіть лапша. Вата. Сьогодні пропущу тренування в залі, бо папір, серветки, сода, сода з нитками та сода з нитками два. Тримається, а ми йдемо далі. Додаємо ще один кілограм, загалом вже сім. Перевіряємо цемент, стружка з електродів, лапша швидкого приготування. Ех, на жаль, а такі були сподівання. Далі йде в нас вата, бинт, папір, серветка. Без проблем.
Йдемо далі. Додаємо кілограм, і в нас виходить вже вісім кілограмів. Електроди. Це було дуже близько, але бинт, папір, серветка. Так. Серветка, на жаль, не витримала. Далі йде сода. Сода з нитками та ще один варіант соди з нитками. Взагалі тут у нас йде довга труба, тому збільшимо плече і будемо намагатися її зламати. Взагалі без питань. Так, додаємо ще один кілограм, і у нас вже виходить дев'ять кілограмів. Цемент. На жаль, мій улюблений зразок зламався на дев'яти кілограмах. Електроди. Вата зараз зламається. Бинт. Папір. Так. Одразу було зрозуміло, що він не витримає. Папір у нас вийшов з боротьби. Далі у нас йде сода. Сода з нитками перший варіант. І другий варіант. Так, а це означає, що далі буде вже вага йти десять кілограмів. Чому я дуже рад. Електроди. Вата. Бинт. Сода. Сода з нитками. Як ви бачите, десять кілограмів у нас є. Далі одинадцять. Наш оператор пропонує додати одразу два кілограми, бо у нас не вистачає пам'яті. Тому кладемо одразу дванадцять. Пам'яті не вистачає, але вистачило сил. А, поїхали. Стружка з електродів. Наш оператор щось знав. дванадцять кілограмів, на жаль, стружка не витримала. Беремо вату. Вата, бинт, сода. Ну, сода з нитками взагалі без питань. Що я пропоную підвисити ставки і докинути також одразу два кілограми. тринадцять кілограмів. Починаємо з вати. Бинт, сода і сода з нитками. Що, пропоную на цьому завершувати, бо сил вже нема, а наші зразки ще ще тримаються. І, судячи з всього, протримаються ще дуже довго. Підводимо підсумки. п'ять варіантів витримало максимальне навантаження в тринадцять кілограмів. Це три наші попередні переможці, сода та сода з нитками у двох варіантах. А також у нас є нові два лідери – це вата та бинт. Дякую підписникам, що порадили ці дієві варіанти армування. Якщо у вас є ще цікаві варіанти, пишіть їх у коментарях, і ми обов'язково знімемо третю частину. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. До зустрічі!